Друзі, всім привіт! Я сьогодні завітала в магазин «Копійочка». Подивимось разом з вами знижки до дев'ятого березня. А ще багато цікавого: новинки, посуд, товари для дому. Всім приємного перегляду! Колготки жіночі тридцять п'ять гривень сорок ден в асортименті. Є чорні та бежеві. Знижка двадцять відсотків. Дуже вигідний варіант, щоб оновити гардероб. Вологі серветки сто двадцять штук в упаковці, зараз зі знижкою двадцять п'ять відсотків, коштують тридцять гривень. Знижка діє до шістнадцятого березня. Тарілка скло керамічна біла, глибока двадцять сантиметрів у діаметрі, сорок п'ять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків, можна використовувати в микрохвильовці. тридцять п'ять гривень салатник скло керамічний квадратний, зручна форма, можна і для салатів, і для закусок. Кава Le Cafe Gold двісті грамів коштує сто дев'яносто гривень, сублімована у банці. Шоколад молочний Міленіум вісімдесят п'ять грамів тридцять гривень, є з солоною карамелью, з апельсином та мигдалем. Дуже смачне поєднання. Масочки для обличчя по п'ятнадцять гривень в асортименті з колагеном, з вітаміном С. Можна підібрати для будь-якого типу шкіри. Жіноча туалетна вода вісімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Великий вибір ароматів, можна прийти, понюхати та вибрати свій ідеальний запах. Фарба для волосся Акапела по п'ятдесят п'ять гривень. Якась новинка, раніше коштувала вісімдесят гривень, зараз п'ятдесят п'ять. Є відтінки для блондинок, брюнеток і навіть рудих. Прокладки Бела тридцять три гривні за десять штук в асортименті. Такі щоденні прокладки Бела двадцять п'ять гривень за двадцять штук. Засіб для посуду Сарма п'ятсот мілілітрів тридцять гривень. Є сода ефект або з лимоном. Формула сім в одному. Вологий туалетний папір сорок гривень за вісімдесят штук з екстрактом ромашки. Мило господарське Маестро для прання сімдесят два відсотка, сто двадцять п'ять грамів тринадцять гривень. Лопатка кухонна дерев'яна тридцять сантиметрів двадцять п'ять гривень. По вісімнадцять гривень чай «Чайна родина». Чорний, малина, бергамот або лимон. двадцять пакетиків. Корзинка пластикова кругла, кольорова з кришкою дев'ятнадцять на тринадцять сантиметрів. Коштує п'ятдесят п'ять гривень. В двох кольорах. Така кришечка і сама корзинка.
Ланчбокс Аліана пластиковий кольоровий мікс тринадцять на дванадцять сантиметрів сорок дев'ять гривень. Кришка щільно прилягає. Тут тільки одне відділення. Колір тільки салатовий. Засіб для посуду Кауфен сімсот п'ятдесят мілілітрів коштує шістдесят гривень. Фейрі засіб для посуду шістсот п'ятдесят мілілітрів сто вісім гривень. Цитрус або лісові ягоди. Засіб для чищення чисте чудо п'ять в одному для кухні. Ціна тридцять п'ять гривень. По вісімдесят гривень такий засіб для ванни Кауфен п'ятсот мілілітрів. І для видалення жиру теж вісімдесят гривень за п'ятсот мілілітрів. Такий засіб для видалення жиру Professional Line сімсот п'ятдесят мілілітрів сто десять гривень. Торгова марка Sun Clean. Порошок для прання автомат Зося, французький аромат два і чотири кілограма. Колор, ціна сто тридцять гривень. Такий порошок для прання Savex Premium два і двадцять п'ять кілограма двісті тридцять гривень. Підставка під чашку керамічну, пончик одинадцять сантиметрів. Є різні малюнки, кольори, дуже яскраві, гарні. Зараз подивлюся, скільки коштує. Ціна шістдесят гривень. І такі варіанти. Це фрукти, гранат, ківі. Напевно, теж шістдесят гривень, зараз подивлюсь. Ні, п'ятдесят п'ять гривень, на п'ять гривень дешевше. Підложка керамічна двадцять п'ять на дев'ять сантиметрів. Коштує шістдесят п'ять гривень. Є різні фрукти намальовані. Знижка тридцять п'ять відсотків. Такі гарні тарілочки привезли. Це блюдо керамічне, слоненя, це ведмежа, капібара. Зараз ціни тут не, немає, ще зараз подивлюсь, скільки коштує.
По двадцять дев'ять гривень. Піала керамічна кольорова з малюнком одинадцять на чотири і чотири сантиметри. Така ромашка, ніжний блакитний колір. Ціна двадцять дев'ять гривень. Така гарна тарілочка з полуницею, досить глибока. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. І є ще такий салатник в тому ж дизайні. Ціна його сорок дев'ять гривень. Такий салатник, ананаси. Напевно, теж п'ятдесят п'ять гривень. Ні, сорок дев'ять гривень коштує. Рушник шапочка для сушіння волосся дев'яносто п'ять гривень. Такий рожевий колір з вушками. Добре вбирає воду. Набір рушників для обличчя. Дві штуки квіти сто вісімдесят п'ять гривень. Такий набір рушників кухонних кольорових тридцять п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів три штуки сто шістдесят п'ять гривень на тему кави. Ватні палички Натурела двісті штук двадцять три гривні, сто відсотків бавовна. Є ще ватні диски сто двадцять штук, вони коштують двадцять вісім гривень. Такий набір для макіяжу п'ять предметів в пакеті сорок гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Досить гарні по якості. По сорок вісім гривень шампунь та бальзам для волосся Маква два в одному п'ятсот мілілітрів, зміцнюючий та комплексний догляд для всіх типів волосся. Ще є такий шампунь для волосся Маква, кокос та олія і сім трав, сорок вісім гривень. Чоловічий шампунь Шаума Мен по сто три гривні за чотириста мілілітрів. Проти лупи з екстрактом евкаліпту, класичний з екстрактом хмелю та, мабуть, і все.
Папір туалетний «Сніжна панда». чотири рулони двохшаровий, п'ятдесят три гривні. І такий папір туалетний «Кохавинська папірня», дитячий, чотири рулони, трьохшаровий, сорок п'ять гривень. Набір гребінців для волосся пластиковий, кольорові, п'ятдесят п'ять гривень. Щітка для волосся кольорова овальна з написом сорок гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Така щітка для волосся крила, шістдесят дев'ять відсотків знижка. Дуже гарна. Я навіть собі таку візьму. Вона якраз остання. Така по сорок гривень. Щітка для волосся, пластиковий кольоровий квадрат. Така щітка для волосся шістдесят п'ять гривень. Блакитна, м'якенька. Дякую всім за перегляд. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вдалих покупок, а головне вигідних. До нових зустрічей!